Почну з того, що все ж таки те, що відбулося в понеділок, це старт, наші стартові позиції, відштовхуючись від яких ми вже хочемо запровадити, урегулювати саму процедуру, і щоб на основі тих змін, які є в статуті, було прийнято положення, яке було б дієвим. Тому що наразі, ви знаєте, ми інформували про те, що у нас є два документи. З одним ми не погоджуємося, з другим погоджуємося, бо ми його розроблювали самі. А з чим ми не погоджуємося? Було дві робочі зустрічі з обговорення цього питання, цього документу за головування секретаря міської ради. На першій зустрічі ми чомусь обговорювали один документ, на другій зустрічі вже так склалося, що обговорювали проект положення, який розробив Павло Іванович Вовк, який був начальником юридичного відділу міської ради, але він на той момент, коли ми обговорили його документ, був відсторонений, і на даний момент він також відсторонений від виконання своїх обов'язків як начальника відділу. А в чому якби ключова різниця? Ми пропонуємо, щоб процедура була максимально легкою, але з нашої точки зору виправданою і адекватною. Ми хочемо, щоб ініціативна група у складі 5 осіб розробила, визначилася з ідеєю, розробила відповідні документи, там проект рішення, пояснювальну записку. В нашому положенні є форма реєстраційна там, збіру цих підписів. Зібрала на підтримку своєї ідеї 300 підписів, власне, та зміна, яка була внесена в понеділок, і подала в загальний відділ, вони би її зареєстрували, потім за процедурою це питання пройшло би всі комісії, було винесено на сесію, і, відповідно, депутати проголосували або не проголосували за цей проект рішення. І, як сказав Павло, під час виборчого процесу такої можливості у людей не буде. Тобто пройдуть вибори, інструментом можна буде знову користуватися. А як хоче юридичний відділ? Вони хочуть, щоб зібралося 50 осіб, які провели збори, мінімум 50 осіб. Вони вибрали на своїх зборах 5 членів ініціативної групи. Ці люди якби зібрали там ще є інші документи, тобто це проект рішення, це пояснювальна записка, лист згоди на обробку персональних даних і протокол загальних зборів. Вони подають ці документи після того, як збори проголосують. Вони подають ці документи в загальний відділ. Документи знову-таки проходять по комісіям. Комісія каже, окей, це все добре, все експертно, можна голосувати, але ось вам лист знову з підписами, ви маєте ще знову таки зібрати підписи на підтримку вашого питання. І як вони хотіли в їх положенні, це 1500 осіб.
за 20 днів. Тобто треба було людям зібрати 1500 підписів за 20 днів і знову подати в загальний відділ, і знову пройтися тими самими комісіями, і знову, ну, і тоді вже тільки питання потрапляє на сесію. Коли ми ставили питання під час робочої зустрічі, чи не здається вам, що це, ну, складновато, трошки забюрократизовано, то вони казали, що, ну, ні, це принципова позиція, нам здається, що це має бути так. Ми питали, це принципова позиція кого? Там міського голови, секретаря чи там людина, яка відсторонена від виконання своїх обов'язків. Представник юридичного відділу казав, що це особисто його персональна, ну, якби відповідальність, ну, не відповідальність, а його персональна позиція. Тобто нині ми констатуємо той факт, що ми проти документу, за який, ну, фактично буде нести відповідальність особа, політичну відповідальність особа, яка просто виконує обов'язки начальника юридичного відділу. Ми проти такого документу, ми проти того, щоб виконком виносив його на голосування, і ми будемо боротися, ну, якби моніторити ситуацію, слідкувати за тим, щоб ні в якому випадку, ну, якби депутати зрозуміли, в чому якби різниця, і не проголосували за нього. В той же час ми розуміємо, що, можливо, ну, наш документ, він не є ідеальним, і ми готові з депутатами його обговорювати, і ми закликаємо якби, ну, зробити якусь робочу групу з числа депутатів і акумулювати всі там пропозиції, рекомендації щодо процедури і подати знову-таки спільний проект положення про місцеві ініціативи в місті Чернігові.